Кожен з нас існує, робить щось кожного дня, але для чого це все?
У кожної людини є сенс її життя, а якщо його немає, то є призначення.
Це місія, котру вона повинна виконати під час свого короткого існування по міркам нашого величезного Всесвіту.
Зараз ви дізнаєтеся про сенс нашого життя.
Мій сенс життя це вивчати та досліджувати. Це допомагає мені почувати себе живою, що моє життя щось значить.
Для мене сенс життя це те, щоб прожити його яскраво і весело, щоб мене завжди оточили хороші друзі, які завжди допоможуть у важку хвилину. Дякую.
Мій сенс життя в тому, щоб проживати кожну мить яскраво, ніколи не оглядатися назад та кожен день проживати весело.
У мене немає сенсу життя, але завдяки цьому я можу жити вільно, не думаючи про нього. Хоча в мене його і немає, але я хочу допомагати іншим людям його знайти. Може, це і є моє призначення?
Отже, у всіх людей є свій сенс життя.
У кожного він різний, і навіть невеличка дрібниця може стати для когось сенсом власного існування.
Якщо у вас немає його, то не сумуйте, бо якщо у вас є призначення, то може в ньому ви і розгледите свій сенс.